Своїх сіл і міст та столиці Чернівці ми не дамо нікому відібрати. Ми вистоїмо їх для себе. Чужого не бажаємо і свого не дамо. Тут на нашій землі, під нашою управою, не будуть вже бояри панувати. Українська земля для українського мужика. Ми твердо постоїмо, щоб в нашій українській державі наступив також справедливий лад, щоб наша держава давала багатство в культурних доробках нашому народові, щоб заспокоїла потребу на землю нашого мужицтва, щоб пошанувала робочу силу робітника, давши йому всяку охорону. І це все осягнемо, бо наша влада буде народна, збудована на основі загального, пропорціонального, рівного і тайного права голосування мужиків та жінок. Це ми осягнемо на своїй землі, а не чужій, своїми голосами, а не чужими. Тож до праці твердої, незламної, гарячої, невтомної, мужчини і жінки, хлопці і дівчата, інтелігенція, духовенство, учительство, шляхтва, селянство і робітництво, уряди громадські зі своїми начальниками. Всі ви діти цієї землі, станьте своїми грудьми разом з народом, кучіться до самооборони, докажіть свою готовність все служити тепер собі і зійдіться з цілого краю, з кожного села в неділю, 3 листопада до Чернівців, щоби там вселюдно об'явити свою волю цілому світові. Там зійдемося на всенародне віче в Народному домі о 10 годині рано. Це заклик Буковинської делегації Української національної ради до українського населення нашого краю більше 106 років тому назад, опублікований у найстарішій газеті «Буковина» 2 листопада 1918 року, більше 100 років назад. Але теми незмінні. Це про нашу незалежність, нашу єдність і територіальну цілісність, і наші свободи і бажання жити в демократичній державі. Дорогі буковинці, 106 років назад відбулося велелюдне народне буковинське віче, де більше 10 тисяч з кожного села і містечка Чернівеччини і Буковини проголосували за бажання жити в одній великій неподільній Україні. Пам'ятаємо історію, шануємо наші традиції, пам'ятаємо, наскільки важливим тоді це рішення було для об'єднання всіх земель, наскільки важливим було для фінального розуміння нашого національно-культурного відродження, нашого прагнення бути незалежною державою. Пройшло більше ніж 100 років, і сьогодні ми боремося проти російського окупанта. І сьогодні ми зазнаємо утисків з боку північного сусіда, але ми вистоїмо. У нас є українська незалежність, є наша земля, є прекрасний народ, є прекрасні Збройні Сили України. Тож до праці, шануємося, підтримуємо один одного, борімося і далі. З днем і річницею Буковинського народного віча.